У мене кипить водичка. Тут у мене чотири креветки, я їх розморозила і кидаю в кипящу водичку буквально на три хвилинки. На, на три все. Все, пройшло три хвилини. Виключаємо, забираємо. Не даємо йому навіть у воді бути їм. Отак от забираю їх в таку от мисочку. Люблю все рибне, не знаю, що це в мене таке за така страсть. Ну, мій таточко любив теж всяку сільодочку, тюлечку. Я коли до нього приїжджала, бувало, ну, ще як в Одесі вчилась, була зовсім молодою, вчилася в технікумі в Одесі, а потім в інституті. Приїжджала і завжди в нього була баночка з тюлечкою. В холодильнику стояла з цибулькою. І оце ми з ним. Він завжди її ставив на стіл. Знав, що я теж люблю. Ой, Господи. Так, ось вона, ось мої креветки, бачите? Значить, що я тепер роблю? Отака спеція у мене, це та, що я її люблю. Яка можна її до м'яса, до всього. Вона така остро, із такими, знаєте, як вам сказати, <clears throat> із такими, ну, серйозними такими. Е, отака вона на колір. На чотири штуки, ну, кладу її на чотири штуки навіть. Може, це на чотири і багатовато. От. Тепер ось часник. Ну, такий часник пахнючий. По-моєму, тут трошки солі є в ньому. От стільки беру теж. Отак. Ні, трошки оце не треба більше, хватить. І беру, звичайно, свій любиміший перець. Чого беру ложечкою, все відкручую, мені так простіше. Знаєте, я бачу, хоч що я беру. Ну і беру десь от стільки я цього перця. Отак, все. Все це закриваю. І що роблю? Беру ось таку олію. Оливкова, хороша це олія, вона хороша. І я її буквально, ну скільки там, ну якщо взяти в ложечках, то десь, мабуть, чайна, опа, ось, наверно, більше. Чайну ложку треба, більше не треба. І отак от її все це легенько, я, воно гаряче ще, розумієте, вже все гаряче. І я йому не даю йому остигати. Вся суть в тому, що я йому не даю. О, ні, не, олії небагато, знаєте, все, все так досить, досить, як би сказано, в міру, в міру, бачите? Отакі вони, я їх просто от в, цій, в цьому, що я сюди, якби оці спеції, я просто їм гарячі, в гарячі оці креветки я їх Ой, отак. Тепер стоїть сковорідка на вогні. Олії не даю. Чому не даю? Тому що тут олія в мене є. Ну, бачили, скільки там є все. Отак. Дивіться. І чо? Не закриваю кришку. Перевертаємо. Роблю, щоб така маленька була шкоринка на ньому. Не пережарювати ні в якому разі. Отак буде шкоринка, ото достатньо. Все. Все. Готово. Отак повинно виглядіти. Все отак. О. Так що можна обійтися без всяких, знаєте, от таким чином. Ну, це то есть, це для тих, в кого немає ні грилів, немає нічого. Отак от можна робити і буде дуже, дуже непогано. Так що мені приємно, вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові. Так, ось мої креветки. Бачите, зараз ми подивимося, як вони приготовились. Да? А, кстати, між іншим, це я сьогодні пробувала. Подивіться, які в мене огірочки, ті, що є на каналі, як я їх квашу. По старинному рецепту. М? Огірки. Ви знаєте, ну я знаю смачні огірки, але ці огірки настільки смачні, що так можна з'їсти десять штук. На отакій стадії проквашування вони просто аж солодкі. Дуже смачно. Смачні. Так що заходьте на канал, дивіться, як я їх там роблю. Можете повторити. Получите задоволення від того, що будете їх їсти. Тепер вернемося до креветок. Отакі вони. Вони зроблені на сковорідці. В кінцевому результаті три хвилини вони варилися, ну і ще десь хвилини чотири вони були на сковорідці. І все. І все. Зараз обчистимо, <laughs> подивимося. Звичайно, відриваємо голову. Но зато красивий, да? Знаєте, як креветку ще називають? Називають десятиножка. У неї отут ножок десять. Отут ножок десять, бачите? Всього лиш десять. десять ножок. Раз, два, три, чотири, десять ножок. п'ять, п'ять. От. От такі вуса в неї гарні, нема десь ділися, хтось об'їв. От. Ну я що хочу сказати, що це все в неї не для того, щоб просто, це воно дає якийсь функціональний, якась роль їх є функціональна. Так. Ну що, чистимо креветочку, подивимося, наскільки м'ясо соковите, повинно бути соковите і смачне. От. М'ясо, бачите, ось таке м'ясо. М'ясо шикарніше, воно не переварене. От. За Запікати в грілі аеро можна, але там треба температура, дуже маленьке время. І ну, буквально там теж десь п'ять хвилин, шість хвилин. Не треба багато. Таке м'ясо. Воно абсолютно не переварене. Воно... Дивіться, яке воно соковите. М? Воно соковите. Воно смачне. Ви мені можете повірити. Знаєте що? Я спеціаліст по креветкам. Як спеціаліст, я їх люблю їсти і відчуваю, що вони смачні. Розумієте, коли вони смачні. Є креветки приготовлено не смачно, а мені вони подобаються от, от такий смак, як у мене зараз є. Все, мені приємного, а вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові.